Мувати, плаче мале дитя, плаче старенька мати, гірко плаче вдова, коханого не забути, Некішно рида сирота, батьків вже не повернути. Це наробила війна, стогне земля від бою, радіє лише сатана нищить людей двобої. Та армія є Христа, вона завжди на колінах, вона у Христа свята. У нього вона єдина. У молитвах йде на брань, йде на допомогу людям. Всім безліч несе сподівань, що Бог завжди поруч буде. Біді покладе кінець, як всі на коліна стануть, якщо багато сердець до нього прийдуть, прохання. Ти бачиш всі сльози, отець, ти чуєш душі ридання, пробач нашу землю за все. Тобі, що були неслухняні, не славили у добрі і не величали Бога, усе у гріхах жили по грішних своїх Помилуй, Господь, про... Гос... помилуй, Господь, пробач, молитви вже в не болинуть, всю силу ворог зібрав, щоб знищити Україну, та ти милосердний Бог і люблячий, і справедливий. І ти не залишиш ніколи орду ворожу зупиниш. Надія на тебе вся, у тебе в руках вся влада. Почуй нас, молимось, почуй нас, Ісуса, ради, почуй нас, Отець Небес, спиниться велике горе. Ти чуєш стогін сердець, до тебе вони говорять. Тіла і душі, врятуй від ворога злого сили, почуй нас, Боже. Почуй, вступися за нас і помилуй. Я вірю, настане день, і ангелів-легіони на землю мою пошлеш і піде назавжди ворог.